Друзі, до цього рецепту вам обов'язково знадобиться кава з таким молочком, запашна кава. Тому робіть собі каву, передивляйтеся це відео, коментуйте, ставте мені лайки, підписуйтесь, я буду дуже-дуже вам вдячна. Всім гарного перегляду і смачного! Приступаємо до приготування. Для цього рецепту нам потрібно двісті грамів сиру. Беремо його в миску і повністю передрібнюємо, щоб не було великих шматочків. Не забуваємо пити свою каву, яку зробили, тому що вона стане зовсім-зовсім несмачною. В сир ми додаємо з вами два яйця. У мене не дуже великі, але я думаю, що два яйця тут буде достатньо. Перемішуємо все дуже добре. Ретельно ще раз перемішуємо, якраз е, ще менше зменшаться ці комочки великі, і маса стане більш пастоподібною. Ось така консистенція в мене вже є. Тепер сюди вливаю сто мілілітрів кефіру. По рецепту йде молоко, але я думаю, що кефір зовсім не спортить цю страву. Все, що в мене було, те я й кидала. І теж перемішую. Відставляємо нашу масу цю і приступимо до муки. Беремо дев'яносто грамів муки, додаємо в муку одну столову ложку розпушувача. Якщо трошки більше буде, це зовсім нічого страшного, краще зійде. Можна додати соду замість розпушувача, ну, мені подобається більше з розпушувачем. І пересипаємо цю всю муку в нашу масу. Добре-добре, ретельно перемішуємо. Зараз в нас дуже дощова осінь і зовсім не хочеться зранку вставати, особливо ще щось готувати. Тому оцей рецепт – це якраз дуже гарний для вас сніданок на ранок. Я його готую ввечері. Мені так простіше зараз. Ось бачите, яка консистенція вже вийшла. І зараз я буду натирати сир. По рецепту, те, чим більше, тим краще сиру. Ну, у мене я виділила всього шістдесят грамів, тому натираємо шістдесят грамів. Якщо у вас є і двісті, можете додати двісті. У мене так.
Натерли сир і додаємо до маси. Мільйонний раз ми вже його перемішуємо. І зараз будемо додавати свої спеції улюблені. У мене це буде проста сіль і трави. У мене прованські трави. Можете додавати будь-які трави, будь-які спеції, які вам до вподоби, які ви любите. Ще можна додати сюди зелень. У мене на даний момент її нема, тому я не додаю. Зелень буде набагато краще. І переходимо для досмаження. І викладаємо перший корж. Цієї маси вам буде на два коржа. Повністю розподіляємо по всій території сковорідки, щоб все було рівномірно. І накриваємо кришкою, підсмажуємо десь хвилин сім-вісім. Ну що, наша страва вже готова. Дивіться, яка вона смачна, як вона тянеться, цей сир тянеться при розриванні. Обов'язково поділіться з цим рецептом друзями. Всім гарного вечора і па-па!